Сьогодні день такий чудовий, ми настрій маємо казковий. До нас весна уже прийшла і свято мами принесла.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми Чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Сьогодні наші мами в садок до нас прийшли і усмішки чудові з собою принесли. А сонечко ласкаве на світі з висоти, а від його промінчики садок став золотим. Ми сьогодні разом з вами зустрічаємо этот день. Сонечко покружаємо, заспіваємо пісеньку.
Ви сказали, поспісали, танці пісні ви взяли, привітати любих мам, це на біса радість нам.
Тож заспіваємо для наших любих мам чарівну пісеньку. Мама.
Мама це радість, мама це пісня, мама це свято і сонячний світ. Любі мами, з вашим святом вас вітають всі малята, ми вам, мами, заспіваємо, бо усіх ми вас кохаємо.
Вам, наші мами, кохані і рідні, дарують малята.
Мама наша як весна, і як зіронька ясна, всю любов нам віддає. Мама, сонечко моє, сонечко, сонечко, наша мама сонечко, ну а ми, ну а ми, всі сини і донечки. Старший брат мене навчає, мамі я допомагаю, бо любов нам віддає. Мама, сонечко моє, сонечко, сонечко, наша мама сонечко, ну а ми, ну а ми, всі сини і донечки. Мамі пісню заспіває і зі святом привітає, бо любов нам віддає. Мама, сонечко моє, сонечко, сонечко, наша мама сонечко, ну а ми, ну а ми, всі сини і донечки. Сонечко, сонечко, наша мама сонечко, ну а ми, ну а ми, всі сини і донечки.
Гарно пісню заспівали, мам зі святом привітали. Але наші мами теж не відстають і своїх мам теж пісенькою привітають зі святом. Тож запрошую, матусі, виходьте. Веронічка виходить, Лізочка виходить, Нікуля виходить і Зоя, виходьте до своїх матусь.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком плела, щоб я її стежинок не шукала, і до людей привітною була. Виконуй долю, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
А сорочка біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Та неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли, і я сорочку білу вишиваю, як вишивала матірка мені. Виконуй долю, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Ой, як гарно наші мами заспівали разом з дітками. Дякуємо вам. Сідайте, матусі, свято продовжується. А поки матусі співали, до нас сорочка завітала. Тільки, дітки, погляньте, чомусь вона біла-біла. Мені здається, їй не вистачає кольорів. Що ж робити? Напевно, я знаю. У мене є краплинки на святі. Краплинки, виходьте до мене, подаруємо синю фарбу нашій сорочці вишиванці.
Крап, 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 крапають краплинки, і дінь-дон дзвенять, ніби намистинки. Ми краплиночки візьмемо і по колу всі підемо, свій таночок веселенький розпочнемо. Крап, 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 крапають краплинки, і дінь-дон дзвенять, ніби намистинки. Ми краплинки підіймаєм, разом з ними закружляєм, свій таночок веселенький починаєм. Крап, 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 крапають краплинки, і дінь-дон дзвенять, ніби намистинки. Ми краплинки позбираєм, у долоньки заховаєм і відерця кольорові поскладаєм.
Ми краплинки Алінка, ми?
Ми капинки, веселинки і гавили гамінки. Наші начка вам заглави синю фарбу пересли.
Синя.
Барвінкова, наче квіточка святкова.
Буде. Настуня, буде.
Будем діти дарувати і сонечко прикрашати.
Тож давайте будемо квіти дарувати і сорочку прикрашати. Беріть квіточки. І ось. І підходьте. Ой, яка у нас гарна вже сорочка, але мені здається, все одно не вистачає нам кольорів. Бачу, у нас є промінчики, сонця гінці. Промінці, виходьте, подаруйте жовтої фарби нам. Хлопчики, а ну, підходьте до мене. Давайте, пускай Ар- Артемчик вийде. Підходьте до мене, підходьте.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба лє, від тепла промінчики вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко, серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко, серце золоте. Розчервонілись квіти та бренить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко,
В носики малі, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Ми золоті промінчики, що колючі, схожі дві на диво, диво олівці. Золотими барвами
Розфарбуй.
розфарбуємо все, бо наше сонечко серце золоте.
Так, сонечко, це серце золоте. Тож давайте ми квіточками теж прикрасимо нашу сорочку-вишиванку. Підходимо до мене. Беріть квіточки і прикрашаємо. Нехай сорочка буде гарна, гарна. Ой, яка чудова в нас вийшла сорочка-вишиванка. А поки вона звикає до своїх барв, запрошую матусі з дітками погратися. Тож виходьте сміливіше, матусі, в коло ставайте.
Я з матусею гуляю, її рученьку тримаю, добра мама в мене є, мама, сонечко моє.
Ідемо
До побачення, матусю, я від тебе утечу, свої очка закриваю, з мамою у жмурки граю.
По доріжці мами йдуть, своїх діток не знайдуть. Де ж наші малятка, любі пташенятка?
Свої очка відкриваю і матусеньку шукаю, а коли її знайду, дуже міцно обійму. Я з матусею гуляю, Її рученьку тримаю, добра мама в мене є, мама, сонечко моє. До побачення, матусю, я від тебе утечу, свої очка закриваю, з мамою у жмурки граю. По доріжці мами йдуть, своїх діток не знайдуть. Де ж наші малятка, любі пташенятка? Свої очка відкриваю і матусеньку шукаю, а коли її знайду, дуже міцно обійму.
Останній раз будьте уважні, мами.
Я з матусею гуляю, її рученьку тримаю, добра мама в мене є, мама, сонечко моє. До побачення, матусю, я від тебе утечу, свої очка закриваю, з мамою у жмурки граю. По доріжці мами йдуть, своїх діток не знайдуть. Де ж наші малятка, любі пташенятка? Свої очка відкриваю і матусеньку шукаю, а коли її знайду, дуже міцно обійму.
Ой, як гарно ми пограли, малята! А давайте, матусь, повчимо таночку, тож разом з мамою вставайте зручніше.
Туп-туп, мої ніжки, маю нові черевички, туп-туп, щастя зичу, хоч маленька ще завишки, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, йду по світу, а за мною Україна, туп-туп, посміхніться, ми усі одна родина, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, в серці маю я хороших слів багато, туп-туп, виростаю я на радість мамі й тату, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було.
Ось і закінчилось наше свято. Ми сьогодні з вами і співали, танцювали, і сорочку прикрашали. Сорочка – це символ України, це оберіг всієї великої нашої родини. Ви сорочку не цурайтесь, а знов і знов у неї одягайтесь. Ви у нас, матусі, найчарівніші, наймиліші, най-най-найкращі. Я вам бажаю, щоб ваше обличчя втомлювалося лише тільки від посмішок. Руки втомлювалися лише тільки від оберімків, оберемків квітів. А також, щоб дітки ваші вас завжди радували, а чоловіки підтримували і не забували. Ще раз вас вітаємо зі святом і запрошую на фотосесію до нашої чарівної вишиванки.
На добро, на добро, щоб вам радісно було. На добро, на добро, щоб вам радісно було.